І просимо вручити нагороди спочатку за дограний тур. Перший тур. У нас третє місце в першому турі здобула команда Таврія. Називається не машина. Це Лілія Щербата і Катя Дем'янишин. Да. Так.
А,
Мала і не в тельняшці. За друге місце у першому турі. Да, ну, да, що ж. За друге місце в першому турі нагороджується команда Гранд. Вот вони. Тримайте. Да.
Гарант.
Гранд, да. Поки ви ще там, за перше місце у першому турі нагороджується команда Педколедж. От Педколедж. Христина і Тетяна.
Четвертий тур. Давай. Третє місце команда Таврія. Третє місце.
Тепер переходимо до нагородження за четвертий тур, вже який сьогодні перший раз ми, ні, другий раз дівчата дограли повний тур. Троє дограли. Третє місце у нас по закрутці, так, за, за рахунок особистої зустрічі, особистої перемоги здобула команда Таврія. ЧНУ. Правий крайній фланг. Як там, Бог любить, Бог любить тро, трійцю, да? То ви теж.
Друге місце. Ейс.
Друге місце в цьому турнірі е, здобула команда Ейс. Вважаємо, що фаворити, да, з краю, з краю Зої Марина.
Бейс. Перше місце Педколедж.
І традиційно вже сьогодні перше місце Педколедж. ЧНУ.
Дівчата луплять такі ремонти, що капець.
Ми задоволені перемогою, ми були трошки змучені, але все склалося добре.
Взяли перше місце.
Завдяки чому, на твою думку?
Завдяки насамперед фізичній підготовці, нашій дружності. Також була, було дуже хороше сонечко, сприятлива погода для ігри. І
Також один, <laughs> який підтримував нас як представник команди, ну, завжди нас підтримував. Давай ще чуть-чуть, ще трошечки, там лишилося ще пару голів, ну ще десять голів, ну ще трошечки. Та й,
А для вас важлива підтримка? От є багато вболівальників, ми бачимо. Тобто наскільки це допомагає в грі?
ну, якщо за нас, то так, у нас настрій піднімається, а якщо проти нас, то це настрій навпаки падає.
А тобі як вболівальники?
вболівальники, як вболівальники завжди підтримують, це дуже допомагає. Ми готуємось, будемо тренуватись і до... виігрувати, старатись.
Будемо боротися за перемогу у фіналі.